Вітаю! Пропоную вам послухати оповідання Аліни Бевз «Годівничка». Зима дуже гарна пора року. Сьогодні випало багато снігу, все довкола іскриться. Мороз-чарівник розмальовує на вікнах свої творчі шедеври. Я любуюся чарівною природою довкола. Ось в садок прилетіли пташки, але чомусь вони не веселі, не щебечуть так завзято, як весною. Я зразу зрозуміла їхню сумну пісеньку, вони голодні і шукають поживу. Я підбігла до дідуся, який розчищав снігові намети, і попросила: дідусеньку, давай зробимо годівничку для пташок, подивись, які вони голодні і невеселі. Через годину годівничка була готова. Я принесла пшеничних зерняток і жменьку гарбузячого насіння, висипала у щойно прикріплену на дереві в садочку пташ... пташину їдальню. Відійшла і стала осторонь, а потім із задоволенням спостерігала, як пташки снідали. Отаке гарне оповідання. Дітки, давайте запам'ятаємо, що крихтами хліба не можна всіх пташок годувати, а яке можна положити в годівничку насіння, ми зараз з вами поговоримо. Ось, наприклад, <clears throat> горобець, він любить зерна пшениці та проса, синичка любить соняшникове насіння та сало, ворону можна поласувати кукурудзою, голуба крихтами хліба, снігура горобиною та калиною, а сойку можна пригостити горіхами та жолудями. Запам'ятайте, будь ласка. До нових зустріч, до побачення!